Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Самое время подводить итоги двухдневных переговоров в Саудовской Аравии, в Джидде, где представители сорока одной страны и Организации Объединенных Наций, которые присоединились к ним, отрабатывали предложения относительно мирного плана в Украине. Следующая встреча должна будет состояться в Индии, и Россию туда снова не пригласят.
Вот, видите? Вот. Все. Кошмар.
Участие Китая в саммите по украинской формуле мира в Саудовской Аравии было конструктивным. По словам собеседников Financial Times, Пекин также продемонстрировал готовность принять участие в дальнейших мирных переговорах. Следующий этап состоится в Индии. Ключевое, на что обращают внимание мировые эксперты, то, что Китай продемонстрировал намерение показать, что он не Россия. Это буквальная цитата. Его позиция выглядела конструктивно. По словам еще одного неназванного европейского дипломата, само присутствие Китая продемонстрировало, что Россия все больше и больше оказывается в изоляции. Намерение Китая продолжать участие во всех последующих раундах переговоров свидетельствует о серьезном кризисе в отношениях между Китаем и Россией и разочаровании в Пекине действиями Москвы, ключевой предпосылкой которой стал выход Кремля из зерновой инициативы. По сути, присоединение Китая к саммиту в Джидде, которое произошло в самый последний момент, было вызвано несколькими причинами. Первая из них заключается в том, что готовность встречи в Саудовской Аравии выразила Индия, а Индия, как известно, является соперником Китая на мировой арене. И, собственно говоря, это было одной из ключевых причин, которая подтолкнул Китай, но не ключевой, подтолкнул Китай к участию в этих переговорах. Ключевая, это, конечно, Китай не хочет остаться на обочине процессов, он по-прежнему хочет реализовать хотя бы какую-то часть из двенадцати пунктов Си Цзиньпиня, так называемого мирного плана, о чем, в принципе, стало понятно из публичных заявлений спецпосланника по Евразии, посла Ли Хуэя. Ну и это, безусловно, явилось победой дипломатической стратегии Украины и Соединенных Штатов и других западных союзников, которые смогли сколотить невиданную доселе коалицию с участием стран глобального юга.
Да это страшное разочарование и трагедия. Ну, лично для меня.
Все наблюдатели отметили э, то, что присутствие спецпредставителя Ли Хуэя на переговорах в Саудовской Аравии демонстрирует некий водораздел и резкое изменение позиции Китая в отношении войны в Украине и в особенности в отношениях с Кремлем. С Кремлем. Э, недовольство Пекина выходом России из зернового соглашения и общая усталость От войны являются ключевыми причинами, почему Китай э, принял участие в этом раунде переговоров и демонстрирует желание и дальше развивать свое участие в подобных форматах. При этом официально Китай придерживается нейтральной позиции по украинскому вопросу. Это следует из всех официальных заявлений. Однако становится все понятнее, что интересы Москвы становятся все более и более чужды официальному Пекину, который рассматривает действия России как враждебные не только в отношении нейтральных стран, но а также союзников Китая во всем мире. Связано это в первую очередь с тем, что выход России из зерновой сделки прямо ударил по интересам Китая, который являлся одним из ключевых покупателей украинского зерна, и по интересам союзников и вассалов Китая в странах Африки и Латинской Америки. Безжалостность и хаос, который сеет Путин, вызывает все больше и больше раздражение в китайской столице. Там, наконец, пришли к убеждению, что Путина необходимо сдерживать. Китай не стремится к разрушению основ мирового правопорядка, он всего лишь хочет стать важной второй единицей, второй супердержавой в мире, сравнявшись по возможностям с США.
Ну, то есть в очередной раз выглядит так, как будто Путина кинули.
Ха-ха-ха.
Ну что, и здесь обделались?
Інформація лише починає просочуватися. Ми е, бачимо досить таки багато е, розлогих заяв від українського представника, від пана Єрмака, чільного представника е, українського президента, який очолював українську делегацію у Джедді. Е, він наголошує на тому, наскільки, наскільки це була е, корисна і е, продуктивна е, зустріч для України, особливо е, коли йдеться про, як наголошує він, про те, що вона була базована саме на е, планах, на мирному плані, який окреслив е, український президент Володимир Зеленський, так звані десять, десять пунктів України, е, про які ми говорили трошки, е, трошки раніше. Е, також з'являються інші, інші коментарі. І, наприклад, є е, цікавий також позитивний, можна сказати, коментар від Міністерства закордонних справ Німеччини е, тут у Європі. Е, але, можливо, найцікавішим для тих, хто спостерігає за цими подіями, є заява від імені Китайського міністерства закордонних справ. Найцікавіше, насамперед, тому, як, як ти вже згадав, Китай не брав участі у першій подібній консультації, перших, першій подібній зустрічі, яка була у червні у Копенгагені.
Так.
у столиці Данії. Тепер китайський е, представник Лі Хуей е, брав участь. До речі, він перебував в Україні навесні раніше цього року з розмовами про можливе мирне врегулювання. І сьогодні агенція Reuters повідомила, що китайське міністерство закордонних справ дало письмову відповідь на е, запит агенції про те, ну, власне, що китайський представник там робив у Джеді. І е, якщо, власне, взяти, що найцікавіше, то, ну, цю найцікавішу фразу е, винесло, винесла агенція у заголовок, і там сказано, ось я, я читаю, що переговори у Джедді щодо України допомогли консолідувати міжнародний консенсус, тобто міжнародну згоду. Е, сам по собі цей досить скупий коментар, але позитивний, все ж таки, напевне, можна вважати дипломатичним здобутком для, для української справи. Також, як я вже сказав, сам факт участі, участі Китаю у цій зустрічі дуже цікавий. Але зауважте, що майже одразу, чи, можливо, разом з тим, як китайське міністерство закордонних справ передало агенції Reuters цю заяву про роль Китаю у, у цій зустрічі.
Так.
І, зокрема, до речі, там наголошено на тому, що Китай має свої позиції стосовно мирного врегулювання в Україні, які складаються з дванадцяти пунктів. А, до речі, перший пункт, напевне, Україна цілком вважала би прийнятним, там наголошено на повазі до територіальної цілісності, але іншим повідомленням сьогодні, яке пройшло майже одночасно з заявою про е, консолідацію міжнародної думки щодо України на зустрічі в Джидді, було повідомлення про дзвінок е, китайського міністра закордонних справ е, Ван Ї до російського міністра Лаврова, в якому, як повідомляють з китайського боку, було підкреслено, що Китай залишається на неупереджених, чи то пак безсторонніх позиціях, можна сказати, на нейтральних.
Ну, зрештою, як від Китаю ми завжди чули, ніби ця декларативна нейтральність, але по факту якась більше підтримка а, Москви, чи принаймні небажання прямо засуджувати Москву.
Так.
Хоча знаємо, так, США, інші країни закликали Китай використати свої ці тісні зв'язки з Москвою, аби все-таки переконати її припинити війну.
Так.
А, Богдан, я так.
Саме в цьому, саме в цьому головна різниця. Тобто Китай, як і, очевидно, більшість країн, заявляє, що вони виступають за мир, вони заявляють, що вони підтримують врегулювання і територіальну цілісність, але ключова різниця між позицією Західних держав, зокрема більшості фактично всіх європейських країн. Ключова різниця полягає в тому, що е, ті країни, партнери України, вказують на те, що Росія напала, що Росія агресор, що Росія хоче змінити кордони, а Китай це замовчує.
Вот так.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.